Сьогодні, тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року, наше місто вшановує визначну дату – сімдесят дев'яту річницю визволення від фашистських загарбників. З нагоди історичної дати міський голова Віталій Савенко, секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан, заступники міського голови Олександр Шпиль, Світлана Паришкура, голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку визволителям Миронівки, що на привокзальній площі. Пам'ять полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання. Керівники Миронівської громади поклали квіти і до підніжжя меморіалу слави, на гранітних плитах якого викарбувані імена тих, хто поліг в боях за світле майбутнє, визволяючи рідний край від фашистської чуми.
Сьогодні минає сімдесят дев'ята річниця від дня, коли Миронівщина і місто Миронівка було звільнено від німецько-фашистських окупантів, які вторглися на нашу Україну двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, двадцять другого липня сорок першого року були на території окупованої Миронівщини, і окупація тривала дев'ятсот чотирнадцять днів і ночей. За цей час багато жертв було принесено не тільки на війні українським народом, а й безпосередньо на території окупованої фашистами. Багато нашого люду загинуло, багато загинуло мирних людей, дітей, людей похилого віку. На території навіть нашого тут, бувшого заготзерно, був створений концентраційний лагерь, куди зганяли полонених і яких держали в нелюдських умовах, які багато загинули і поховані в братських могилах відомих і невідомих. двадцять третього жовтня почалось форсір... тисяча дев'ятсот сорок третього року почалось форсірування Дніпра, почалось звільнення Миронівського району, і лінія фронту стояла із двадцять другого жовтня аж по сьоме лютого, тільки був Букринський плацдарм. І сьомого лютого почали звільняти територію друге село нашого Миронівщини. Так було звільнено е, безпосередню участь у бойових діях по звільненню Миронівщини приймав п'ятдесят четвертий укріпрайон під командуванням полковника Карначова, от, які були розташовані на території Таращанського, Кагарлицьких районів в сорок третьому році і почали наступ на е, в кінці сорок третього року, і почали наступ на початку сорок четвертого року. І перше була звільнена Карапиші, Пустовіти, Росава. І тридцять першого січня почались бої за звільнення Миронівщини. Бої дуже були кровопролитні, дуже важкі, тяжолі. Миронівка два рази переходила з рук в руки, але все ж таки була звільнена. Далі почалось звільнення сіл нашого району Яхни, Вахутинці. І останнім селом, яке була звільнена на Миронівщині, це Іванівка. Вона була звільнена десятого лютого сорок четвертого року. Потім почалась Корсунь-Шевченківська битва, була окупація, була кільце зажате із вісімдесят тисяч німецьких фашистських були полонені і розгромлені в Корсунь-Шевченківському котлі. Лінія фронту покотилася далі, почала звільнення подальшої України. І тільки аж в сорок, кінці сорок четвертого року була звільнена, в началі сорок п'ятого року була звільнена Закарпаття, і війна закінчилась з німецькими фашистськими загарбниками дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Зараз ми переживаємо не кращі дні, коли на територію нашої суверенної України вторглись війська нашистської Росії, які окуповували східну частину нашої України, Донецьку, Луганську, Кримську республіку автономну, і намагаються далі просуватися. Но благодаря нашим Збройним силам, благодаря нашим захисникам, спасибі їм, що є вони, що зупинили ненависного нам ворога, але не дають їм продвинутися, але все ж таки перемога буде за нами. І хоч наші земляки загинули на тій війні, на цій війні, ми чтимо їх пам'ять і увічнимо як бійців, які боролися у Другій світовій війні. Перемога буде за нами. Слава героям!